І сьогодні ми познайомимось з письмовим відніманням трицифрових чисел з переходом через розряд. Підписуємо числа таким чином, щоб одиниці були під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. На лінії між зменшуваним і від'ємником пишемо знак мінус. Замість дорівнює під від'ємником проводимо лінію. Подивіться уважно на вираз. Віднімати будемо справа наліво. Починаємо віднімання з одиниць. Міркуємо так. чотири одиниці відняти дев'ять одиниць ми не можемо. Тому позичаємо один десяточок у розряді десятків. Щоб не забути про це, ставимо крапочку. Один десяток – це десять одиниць. Отже, десять одиниць додати чотири одиниці буде чотирнадцять одиниць. А чотирнадцять одиниць відняти дев'ять одиниць буде п'ять одиниць. Підписуємо під одиницями. Виконуємо віднімання десятків. Так як ми вже один десяточок позичили, то у нас залишається не три десятки, а два десятки. А два десятки відняти один десяток буде один десяток. Підписуємо під десятками. Починаємо віднімати сотні. П'ять сотень, відняти дві сотні, буде три сотні. Підписуємо під сотнями. Отже, можемо зробити висновок, що якщо від п'ятсот тридцяти чотирьох відняти двісті дев'ятнадцять, то отримаємо триста п'ятнадцять.